Сьогодні конкуренція між містами дуже велика за інвесторів, і це перший такий, такий крок, який ми робимо. Це ми переходимо від теорії до практики. Ми будемо презентувати декілька інвестиційних проєктів і розраховуємо на те, що інвестори будуть приходити. І починати ми повинні вже зараз, незважаючи на те, що йде війна. І ми дуже хочемо, щоб Харків був ідеальним містом майбутнього, і будемо робити все для того, щоб це було. І дуже багато є запиту на те, щоб приходити у інвесторів до міста Харкова, приходити до України, вкладати кошти. І ми гарантуємо усім інвесторам прозрачність, чесність, доброчесність для того, щоб вони вкладали свої кошти і відбудовували і Україну, і відбудовували, звісно, наше славетне місто, місто-герой Харків. Це, перш за все, місто креативних технологій, розвинутого производства, індустрії, ай ті-технологій. І тому ми розраховуємо на інвестиції, перш за все, в освіту, в науку, в індустріальні технології, креативні технології. Тому хочу сказати, що це так, це перший крок, але він дуже потужний і він дасть старт інвестиціям у місто Харків.